В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. На майбутніх виборах президента Росії у березні дві тисячі двадцять четвертого року можуть дозволити голосувати за українським паспортом. Зокрема, загарбники можуть піти на такий крок на тимчасово окупованих територіях України. Перед цим Центральна виборча комісія Російської Федерації дала регіональним виборчкомам право самостійно затверджувати перелік документів, які необхідні для голосування. Відповідне рішення ще не прийняте, однак воно розглядається, зокрема, у виборчій комісії Херсонської області. Про це вісімнадцятого грудня повідомило російське видання «Ізвєстія». Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку АНАТОЛІЙ БОЙКО, голова Одеської обласної організації Комітету виборців України. Анатолію, я вас вітаю, вдячна, що ви з нами.
Доброго дня, Ольга. Да, дякую, радий бути з вами.
Як ви сприйняли цю новину і що ми знаємо про підготовку Російської Федерації до майбутніх президентських виборів?
Ну, знаєте, якщо чесно, я взагалі не розумію доцільності проведення цього цирку, бо ми всі з вами знаємо, яким буде результат. Ну, це не про, не про те, що Путін є найбільш популярним, а про те, що в, в Росії неможливі ніякі реальні вибори, там вже все давно визначено. Тому для цього, для чого цей цирк? Ну, хіба що для е, самолюбія самого диктатора божевільного. Більше жодної доцільності він не має. Е, відповідно, ну, таке іншого ставлення в мене до цього. Тобто я до цього відношуся і виключно як до фіктивного, нікчемного процесу, в який, на жаль, перетворилися виборчі е, процеси в Росії.
Ще дев'ятого грудня Українське міністерство закордонних справ відреагувало на заяви Російської Федерації. Зацитую, проведення російських виборів на українських територіях грубо порушує Конституцію та законодавство України, норми та принципи міжнародного права, зокрема статут ООН. Такий виборчий процес, як і решта подібних пропагандистських заходів у минулому, буде незаконним та нікчемним. Який статус має, матиме таке незаконне голосування і як це сприйматиметься? Чи буде це, можливо, ще одним доказом в тому суді міжнародному, так, який готується для Путіна і його поплічників?
Так, я, я думаю, що і переконаний, що однозначно так, що це буде ще один доказ. Статус цього дійства, зрозуміло, що він саме такий, як наше ем зе ес абсолютно точно визначило, тобто нікчемний. З іншого боку, абсолютно вірно те, що ем зе ес про це говорить, тому що, ну, це нам з вами зрозуміло, що це нікчемна там бутафорія, абсолютно незаконна, але в світі дуже багато країн, які дуже далеко від нашої країни, в яких свої проблеми, яким нема часу е, заглиблюватись в наші питання. І тому такі публічні заяви, вони завжди м, приносять користь, користь з точки зору двох е, речей. Перша – це назвати речі своїми іменами, дати оцінку, можливо, змусити зрештою те саме ООН щось ухвалити, хай там максимально нейтральній формі, але це не має суттєвого значення. Головне факт, що ООН засудить, вчергове скаже, що Російська Федерація вчергове порушує е, нахабне міжнародне законодавство. Це з одного боку. З іншого боку, це чергова можливість привернути увагу до злочинів Росії в Україні і до нашої боротьби за свою незалежність, за право бути. От тому ем зе ес робить в цьому питанні все абсолютно правильно. Да, ми розуміємо, що це цирк, да, ми розуміємо, що це шапіто, але ми з іншого боку маємо все одно е, послідовно пояснювати це і іншим, для того, щоб була сформована відповідна, ну, правильна думка в світовому, в світовій спільноті, в світовій свідомості.
Анатолію, ми розуміємо, що, можливо, українцям на окупованих Росією територіях доведеться примусово голосувати за цими, за українськими паспортами або за новорозданими паспортами, так? Як це потім буде розглядатися як факт злочину саме, чи можливе якесь покарання, так, для громадян, тому що ми не знаємо, як це буде.
Я, знаєте, це, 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 да, да, да. Ну, я вам скажу, що взагалі дуже складне питання щодо притягнення до відповідальності за колаборацію. Чому? З точки зору визначення, визначення безпосередньо санкцій і тяжкості. Чому? Бо з одного боку, однозначно за колаборацію потрібно притягувати до відповідальності. З іншого боку, ну, якщо ми посадимо абсолютно всіх, то, ну, сенс тоді звільнювати ці території, ну, що ми потім робитимемо, да? І плюс точно ж є різною відповідальність і тяжкість, якщо людина була змушена проголосувати, або просто проголосувати, або якщо людина входила до складу, наприклад, виборчої комісії, або якщо людина пішла безпосередньо працювати до органів влади окупаційних, Або якщо людина, не дай Боже, вчиняла якісь тортури до співгромадян, ну погодьтеся, да, це абсолютно різні е, ну, ситуації, тому е, перед нами буде стояти, в принципі, дуже великий виклик, що з ким і як робити. І особиста моя точка зору, що якщо людина просто проголосувала, їй воно була змушена з тих чи інших причин, я не вважаю це якимось тяжким злочином, але з і навіть порушенням, ну, важким, бо людина знаходилась в такій ситуації. Інше питання, якщо, наприклад, людина входила до складу комісії, була довіреною особою, ну, тобто безпосередньо брала активну участь, да, тобто пасивне примушення до пасивної участі, я не вважаю, що тут має бути відповідальність. Активна участь – це вже інше питання. Але я хотів би сказати, що той факт, що окупанти дозволяють голосувати за українськими паспортами, свідчить про те, що в них дуже є великі проблеми, що наші співгромадяни не хочуть брати російські папірці. Це по-перше. З іншого боку, що є настільки побоювання великі в окупантів щодо явки, що вони намагаються її підвищити будь-якими способами, в тому числі дозволивши голосувати за українськими паспортами. Я вважаю, що цей факт свідчить про те, що в них є проблеми, і те, що наші співгромадяни, незважаючи на те, що вони кожного дня знаходяться в ситуації, де ризикують своїм життям, вони все ж таки продовжують чинити опір і чекати на, на звільнення, вони не, не приймають Росію.
Ще нагадаю, що у вересні Росія реалізувала таку ж схему голосування з українськими паспортами під час незаконного так званого єдиного дня голосування. Водночас Росзмі повідомили, що понад два і два мільйона жителів тимчасово окупованих районів Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей отримали паспорти Російської Федерації з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Як ці результати подають в Росії, чи їх зараховують до спільних результатів? Поясніть цю систему.
Та Бог їх знає, як вони там фальсифікують <laughs> свої вибори. Ну, правда, ми ж не маємо звідти жодної достовірної інформації. Я думаю, що насправді для них це теж не є принциповим. Всі виборчі процеси в Росії абсолютно давно відбуваються вже без дотримання реальних стандартів. Це як радянська статистика. Скільки треба, стільки приписали. Тому я б тут навіть не намагався отримати якусь, ну, більш детальну інформацію, тому що з великою долею ймовірності вона все одно є викривленою і не відповідає реальності. Єдине, що мене зацікавило в тому, що ви сказали, це цифра про понад два мільйони отриманих паспортів. Було б дуже цікаво перевірити, чи взагалі стільки є населення на суку, ну, на тих територіях, бо я дуже в тому сумніваюсь насправді.
Анатолію, дякую за вімкнення, дякую за пояснення. АНАТОЛІЙ БОЙКО був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.